Рік і дотепер. Стійкість на фінансовому фронті. Повномасштабне вторгнення стало найважчим іспитом. Але, спойлер, банківська система, можна сказати, його здала. Однак очищення та реформована система продемонструвала надзвичайну стійкість, да? Навіть якщо вам це не здається. Але давайте згадаємо перший слайд, де був період нашої незалежності і де інфляція сягала більше 10 тисяч відсотків. Банки забезпечили безперебійність розрахунків, стали опорою для волонтерського руху та ключовим інвестором в оборону держави через купівлю військових ОВДП. До речі, на каналі є окремий плейлист та відео про ОВДП. Посилання я залишу, переходьте, дивіться. І що ж ми маємо на 24, на 25 роки? Сьогодні система стабільна, банківська мається на увазі, прибуткова та добре капіталізована, але з високою концентрацією державних банків. Ключовим викликом є відновлення ринкового кредитування для фінансування повоєнної відбудови та поступове зменшення частки держави. От дивіться, зеленим показано державні банки, а синім показано іноземні банки, таким фіолетовим всі інші. І якщо подивитися на наступний слайд, то 4 із 5 банків знаходяться у державному секторі, що не є добре. Але військові часи.